Ми збільшуємо майстерність на 1000% і видаляємо її. І поб'ємо світові рекорди. Ого, ці хлопці не в собі. 1000 майстерності – наша нова і найдовша подія. Ви набиратимете очки майстерності за перемогу в матчах. І якщо вся спільнота набере 700 мільярдів майстерності, ви отримаєте бонус у 1000% майстерності без кордонів. Ось так буде виглядати ця подія. Щоб здобути майстерність, потрібно або перемогти в матчі, або стати зірковим гравцем. І не забувай Дрю. Ого, та то ж майстер Марціо. Майстерність має щоденний ліміт, але для цієї події ліміт буде збільшено. Кожна майстерність допомагає досягти мети спільноти, але щоб отримати вигоду, вам потрібно взяти у ній участь. Підвищуйте майстерність. Майстерність. Капець тут холодно. Щоб подивитися на прогрес події, натисніть на кнопку «Новини». Нагороди у нас такі, як випадкові призи Стар, трофейний мегаящик, легендарний та гіперзарядні призи Стар, унікальний значок, титул, іконка та багато бонусів для майстерності, включаючи бонус у 1000%. Не хвилюйтесь, діти. Воу! Елементи оформлення будуть доставлені наприкінці події. Я знаю, що ви думаєте. Навіщо видаляти майстерність? Куди дінуться мої ресурси? Що за рекорди? Усі пояснення будуть тут. Але якщо ви не вмієте читати, зараз я вам все розкажу. Більшість нагород за майстерність прийдуть на перероблений шлях до слави. Що? Перероблений шлях до слави? Щоб він став кориснішим для нових гравців. Це востаннє, коли ви зможете отримати нагороди за майстерність. А коли з'явиться шлях до слави, що? Ви зможете отримати покращені ресурси за нерозблоковані рубежі. Що стосується значків, іконок та титулів, ви зможете їх все рівно забрати. А саме в системі досягнень під назвою «Рекорди», але про це ми розповімо у brawltalk. Всі ці зміни, включаючи видалення майстерності, а також кінець події, відбудеться наступного дня після оновлення. Ось вам порада, якщо вас цікавить прокачка, підніміть майстерність усіх бійців до срібла 3, оскільки косметику можна буде пізніше забрати. Якщо час підтискає, зосередьтесь на майстерності міфічних та легендарних бійців. Ця подія починається прямо зараз.